Короткий зміст попередніх програм. тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці в кріпацькій родині народився талановитий хлопчик Тарас Шевченко, який більш за все любив малювати. Згодом був прийнятий на службу до пана, в обозі якого переїхав спочатку до Вільно, а потім до Петербурга. Там він навчається малюванню та вступає до Академії мистецтв. Знайомиться з представниками російської інтелігенції. Його талант помічає перший художник Росії Карл Брюллов. Разом із поетом Жуковським і композитором Вільгорським вони викупають хлопця з кріпацтва. Шевченко стає вільним, починає жити самостійним життям, робить успіхи в малюванні, чим заробляє непогані гроші. А ще в нього прокидається талант письменника. Влітку тисяча вісімсот сорок третього року Шевченко мав намір поїхати в Італію на стажування, малювати гарні італійські пейзажі та навчатися живопису. Невідомо, які саме обставини стали на заваді подорожі, але Тарас їде до України, з якої він поїхав п'ятнадцять років тому. Але тепер він вільний, відомий поет та художник, знана особа. Його приїзду дуже чекали. Бажання познайомитись із самим Шевченко було чимало. Тарас провів в Україні дев'ять місяців. Весь цей час він продовжував знайомитись з новими людьми. На його честь влаштовували бенкети, запрошували на зустріч до багатьох товариств. Але це не було чимось незвичайним для нього. Шевченко звик до такого життя та уваги в Петербурзі. Все було добре, окрім вражень, які залишились у нього після поїздки до рідного краю. А ще Шевченко потрапив в товариство, де тема української свободи була номер один. Як не дивно, ці обговорення велися в товаристві так званих масонів, вільних каменярів, до яких належала велика кількість російської та української інтелігенції, в тому числі Котляревський, брати Лізогуб та князь Репнін. До речі, якому саме через приналежність до масонської ложі цар Олександр Перший не вручив гетьманську булаву і взагалі відправив князя на пенсію, а масонство заборонив. А ще в цій подорожі в Тараса Григоровича Шевченка без тями закохалася дочка багатого відомого князя Репніна, Варвара Репніна. Вона була трохи старшою, гарною, і вона сама зізналася Тарасу в своїх почуттях. Але взаємності не було. Можливо, вона йому не сподобалась, а можливо, він вважав, що колишній кріпак і княжна просто не пара.
Відповідь була тактовною, але Варварі ці слова розбили серце.
Я завжди буду любити тебе, як сестру.
Хоча Шевченко, як і будь-який нормальний чоловік, любив жінок. Але чомусь в його житті ставалося так, що захоплювали його чужі жінки. Іноді, звичайно, це було взаємно, а іноді він не дозволяв стосункам розвиватись. Одного разу Шевченко навіть посварився із Сошенком через жінку. І після було кілька захоплень. Але за висновками біографів, єдине справжнє почуття кохання Тараса Григоровича за все його життя було до Ганни Закревської, дружини Платона Закревського. Вважається, що наступні рядки присвячені саме їй, хоча вийшли вони з таємним позначенням присвяти.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.
Шевченко багато гастролював, і під час одних з таких гастролів в маєтку він познайомився з гуртком, який мав назву «Мочі морді», тобто «випивати». І девіз цього товариства був недалекий, по суті, від назви «In vino veritas». А очолював цей гурток брат чоловіка Ганни Закревської Віктор Закревський. Митець того часу повинен бути неординарним. Та чутки про активне життя Шевченка у світському товаристві поступово перетворилися на легенду про його зловживання спиртним. Але найсмішніше те, що це сам Тарас дуже любив розповідати про свої гуляння в усіх барвах і яскравостях. Можливо, цим і дав привід для таких думок. Хоча при всій цій великій кількості легенд Шевченка жодного разу не бачили п'яним або на підпитку. Не існує жодних свідчень. Після подорожі по Україні Шевченко повертається в Петербург, успішно здає іспити і розпочинає власну справу. Він розробляє, оформлює та виготовляє альбоми гравюр «Живописна Україна».
Гори мої високі, не так і високі, як хороші-хороші, блакитні здалека, з Переяслова старого, з виблої могили, що старші, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною неначе дива виринають. Із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами вигравав, а онде-онде за Дніпром на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом.
Шевченкові довелося видавати перший випуск офортів на власні кошти. Сюди були покладені гонорари, здобуті за ілюстрування книги «Русские полководцы», «Чигиринский кобзарь» і «Тризину». Щоправда, цих мізерних коштів не вистачало. Художник звернувся з листами до генерал-губернаторів, цивільних губернаторів, кураторів шкільних округів України з проханням допомогти в передплаті і поширенні живописної України. Активну участь у передплаті також взяла Варвара Репніна, про що свідчать її листи. Але і ця передплата була незначною. тридцятого жовтня поет звернувся з листом до Товариства заохочування художників з проханням придбати сто і більше примірників першого випуску. Товариство позитивно оцінило офорти Шевченка. Издание отличается немалыми достоинствами. Рисунки начерчены и выгравированы на меди самим автором, смелою рукою. В них обнаруживается оригинальность, замысловатость, наблюдательность, эффекты освещения и выразительность. Мы знакомимся с прошедшим и настоящим бытом украинцев, с их поверьями и обрядами, и с особенным удовлетворением следим за очерками художника, который красноречиво и остроумно передает нам впечатление своего детства о любимой родине. Але давши таку високу оцінку видання як події великого історико-культурного значення, комітет відмовився прийняти таку кількість примірників першого випуску. Натомість авторові видали допомогу в розмірі триста карбованців. У листопаді «Живописна Україна» Тараса Шевченка побачила світ. Альбоми містили історичні події, мальовничі пейзажі, народні звичаї. Поряд з величезною напруженою мистецькою працею Шевченко багато сил в Петербурзі віддав поетичним творам. Ще перебуваючи в Україні, він передав у Петербург поему «Безталанний» для опублікування в журналі «Маяк». двадцятого лютого тисяча вісімсот сорок четвертого року цензура дозволила її до друку, спотворивши чимало рядків.
По приїзді до Петербурга поет побачив поему надрукованою в журналі і видав окремою книжкою під назвою «Тризна». У цей період Шевченко зближується з опозиційно настроєними людьми, знайомиться з майбутніми петрашевцями. Не всі зв'язки точно зафіксовано, але деякі факти дають підстави для висновків. Відомо, що Тарас Григорович був знайомий з одним із найбільш революційно налаштованих членів гуртка Петрашевського Момбеллі, поручиком лейб-гвардії Московського полку. Після викриття гуртка його було засуджено до розстрілу, який замінено на п'ятнадцять років каторги й позбавлення усіх громадянських прав. Момбеллі характеризував Тараса Григоровича як полум'яного патріота. Шевченко всегда высказывал сильную привязанность к своей родине, Малороссии. Все малороссийское его веселило и приводило в восторг. Мотив или песня малороссийская вызывали слезу из глаза патриота. У записках вказується на популярність Шевченка в Україні, його зв'язок з народними масами, обізнаність з настроями краян.
Сыны Малороссии говорят, что стоит только расшевелить, так уж трудно будет успокоить их, пока не доберутся до своего, не выполнят, что затеяли.
Не існує відомостей, чи був знайомий Шевченко з самим Петрашевським, але останній точно знав про твори Тараса Григоровича, про їх революціонізуючий вплив на українців. А під час слідства Петрашевському дали таке запитання. Антонелли показал, что вы, рассказывая ему об открытии бывшего в Киевском университете заговора, в котором был замешан некто Шевченко, сказали, что, несмотря на неуспех этого предприятия, оно все-таки пустило корни в Малороссии, чему много способствовали сочинения Шевченко, которые разошлись во множестве и были причиной сильного волнения умов, что и теперь Малороссия находится в брожении. Объясните, что вам известно о волнении умов в Малороссии и кто такой Шевченко? Але і в Петербурзі Шевченко жив враженнями від подорожі по Україні. Знайомлячись з демократичними і соціалістичними ідеями, він по-новому осмислював свої спостереження, внаслідок чого з'явився ряд визначних творів.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той не ситить оком, за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Шевченко покладав сподівання не тільки на селянський рух. Він починав розуміти, які потрібні сили, що повинні збудити народ, нести в маси революційно-визвольні ідеї.
Розв'язуючи в своїй творчості важливі суспільно-політичні проблеми, Шевченко й далі продовжує писати ліричну поезію, в якій зображає життя простих людей. Восени до Петербурга на гастролі прибув Щепкін. Він виступав на сцені Олександринського театру, зокрема в українському репертуарі у п'єсах Котляревського «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Шевченко був захоплений грою свого геніального друга і присвятив йому поезію «Заворожи мені, волхве». Відомо, що великий актор вивчив цей вірш на пам'ять і декламував його друзям і знайомим. Наступну посвяту Шевченко пише Гоголю.